Всім привіт на каналі Резервне живлення житла. Сьогодні я хочу показати, як працює мій акумулятор разом з інвертором, дослідити його роботу протягом трьох годин вимкнення. З чого ми стартуємо? Ми стартуємо з заряду. Як бачите, чотирнадцять і два вольта, тобто на зарядній станції у мене стоїть чотирнадцять і два. Тобто максимально моя зарядка заряджає мій акумулятор, якщо дивитися по табличці, до дев'яноста відсотків, бачите, чотирнадцять і два. Це я зробив ціленапрямлено. Основною причиною стало те, що це такий компроміс між ефективністю і довговічністю. Паралельно чотирнадцять і два забезпечує практично повне, повну зарядку майже на сто відсотків, тобто дев'яносто відсотків, але паралельно унеможливлює його перезаряджання, деградацію елементів, тобто таким чином забезпечує його більшу довговічність і він, відповідно, буде працювати довше. Така, ну, золота серединка, як я казав. Щодо акумулятора, у мене звичайний літій ферум пе о чотири дванадцятивольтовий на сто ампер годин. Відповідно, таким зарядом я його заряджаю. Якщо говорити про силу струму заряду, то ну, максимально моя зарядка видає, звичайно, що сто ампер. сто амперний акумулятор можна по всіх характеристиках рекомендовано заряджати не більше, ніж нуль п'ять. Я фактично заряджаю на нуль чотири, тобто десь приблизно сорок-сорок п'ять ампер сила струму заряду у мене встановлена. Ну і чотирнадцять і два вольта. Такий мій вибір, можливо, його треба буде змінити, коли треба буде більше, швидше заряджати, поставити всі там нуль п'ять, всі п'ятдесят ампер. Можливо, треба буде <clears throat> тих десять відсотків додати, тобто з чотирнадцять і два поставити на чотирнадцять і шість. Поки що, поки мені вистачає, ну, користуюся саме такими параметрами. Зарядка, як бачите, там не видно, але в принципі скажу, що це зарядка фірми Lifer. Вона, ну, досить таки непогана, поки що, можу сказати так попередньо. Єдиний нюанс, що регулювання напруги заряду і сили струму заряду здійснюється за допомогою викрутки. І якщо я здійснюю регулювання напруги, мені потрібно повністю його відключити від акумулятора і налаштовувати напругу заряду. І паралельно, <laughs> якщо я хочу навпаки встановити силу струму заряду, тобто ампери, мені навпаки треба його підключити і ще й використовувати токові кліщі, щоб встановити такий заряд. Тому такі невеличкі труднощі, але в принципі такі технічні можливості у мене є, тому я це здійснюю. Отже, переходимо до справи. сто амперний літій ферум пе о чотири загальною ємністю тисяча двісті вісімдесят ватт годин. Від цього беремо дев'яносто відсотків приблизно, так, ну там грубо тисяча сто. Ми підключаємо до роботи в е, Наша, ну, переходить повністю квартира. За допомогою К В С триста два W F, пристрій, такий лічильник вимірювання, який я встановив на платформі Tuya, відповідно, він у мене вимірює повністю, як працює наш, наша вся система. Тобто ми бачимо, що перше подивимося, що є холодильник, який зараз споживає, і е, є в нас котел. Котел споживає п'ятдесят дев'ять ват, як бачите, його споживання. Ну і повертаємося до холодильника. Ще раз, холодильник споживає в нас в даний момент вісім ват. Та, ну це, напевно, так трошки пощастило, зазвичай він трішки більше споживає. Більше інших приладів у нас не включено, тому переходимо ще раз до нашого е, К В С триста два W F і дивимося, що у нас є сто п'ятдесят ват. Паралельно працює ноутбук, е, який я трошки виключаю, трошки включаю, працює роутер. Ну і в принципі все решта в режимі, там, наприклад, телевізор, просто світиться кнопка, і деякі прилади теж ввімкнені в розетку, але вони не працюють. Основне, що працює, це все-таки котел, холодильник. І е, зараз я на пришвидшеному режимі вам показую протягом цей період роботи. Як бачите, ну, швидко перемотується power у ватах, тобто ми бачимо, що до трьохсот ще поки що вроді не було. двісті, нижче двохсот практично зараз не опускається, тому що, ну, включається світло, е, от було триста трішки, десь в середньому двісті, не надто більше, ніж двісті. Так, зараз трошки повільніше перевіримо, як зараз споживають наші прилади, що скільки ватт споживає. Ще раз заходимо на холодильник. Холодильник в даний момент у нас споживає вісімдесят три вати, як бачите. Так, вже, на жаль, більше трохи, ніж спочатку. І заходимо, що зараз споживає наш котел, який постійно гріє, тому що у нас включене опалення. І котел у нас п'ятдесят вісім ват споживає. Тобто п'ятдесят вісім плюс там, вісімдесят чи там, грубо дев'яносто. І загальне споживання, зараз ми ще раз подивимося, яке у нас є станом на цю хвилину, двісті чотирнадцять. Ще є включений ноутбук, ще включено кілька лампочок в різних частинах квартири. Ну, відповідно, разом, ну, роутер, зрозуміло, термінал, інтернет-термінал, це все потрішки-потрішки на назбирується. Ну, десь те, те, що я, на що я розраховував, коли встановлював систему, що середнє споживання у мене буде на час роботи на резервному живленні десь орієнтовно до двохсот ват, ну плюс-мінус двісті ват. Так, як бачите, в принципі, робота холодильника, робота котла, на тих двісті ват ми виходимо. Ну, як ви бачимо, наш К В триста два W F стартував і він рахує кіловат години. Так, заходимо ще раз, перевіряємо, що на даний момент споживає наш котел.
Теж такий зробимо чек п'ятдесят вісім. Котел стабільно, беззмін, незмінно споживає далі свої п'ятдесят вісім. Ну і дивимося, що у нас споживає холодильник сімдесят дев'ять. Холодильник трішки змінюється, але теж якихось таких великих скачків я не бачу. Тобто сімдесят дев'ять, далі продовжую. Ну і заходимо на наш лічильник, який далі показує сто вісімдесят шість, сто вісімдесят сім ватт. Як пам'ятаєте, стартували ми з нуль триста дев'яносто п'ять кіловат годин було на дан-, на момент, коли я почав лічильник, тобто десь приблизно сто ватт годин, або, ну, там, як бачите, нуль один кіловат годин. В нас зараз ми забрали з нашого акумулятора. Спостерігаємо далі. Десь вже приблизно у нас пройшло, ну, сорок хвилин, сорок п'ять хвилин, тому що в дев'ять нуль нуль світло відключили, зараз дев'ять сорок шість. Ну і ми трошки більше, може десь на рівні, ні, практично на рівні сто ватт годин ми спалили. Перевіряємо ще раз, що показують наші прилади. Заходимо на холодильник, що споживає наш холодильник? сімдесят вісім, було сімдесят дев'ять, стало сімдесят вісім, різниці практично немає. І дивимося, що споживає котел. Так, і споживання котла у нас п'ятдесят вісім. Ну, котел стабільно <laughs> не, не збільшується, просто працює опалення. Ми на даний момент не включаємо воду, ніхто не, не в душі, не, не миється, тому от така приблизно споживання. Як бачите, вже трошки впало вати сто шістдесят вісім. Я час від часу виключаю ноутбук, коли він трішки підрозрядиться, скажімо так, я його то включаю, то виключаю. Але фактично він в мене більшості, більшою мірою включений. І фактично ми бачимо, що споживання в кіловат-годинах. Тут ми ще бачимо, ну, які вольти зараз є, температура, частота, ну все-все-все. Тобто дуже класний пристрій. Я можу ним керувати, як бачите, є червона кнопка, в будь-який час можу це все вимкнути, якщо мені щось не подобається, тому я досить задоволений. Ми підходимо до першої години роботи нашого інвертора на е, повністю, який повністю освітлює і е, живить цю квартиру. І переходимо далі до пристрою. Так, е, фактично пристрої споживають без змін. Нема смислу далі це передивлятися. Якщо говорити про ватт-години, то ми от вже фактично годину, більше як годину пройшли. І вже майже двісті ватт-годин акумулятор нам віддав. Так, ще раз робимо чек наших пристроїв, які зараз працюють. Холодильник дев'яносто один ватт, котел вісімдесят п'ять ватт. Отже, решту часу в дуже пришвидшеному режимі будемо переглядати наше споживання. Як бачите, нічого сильно не змінюється. Споживання приладів сто вісімдесят, двісті шістдесят, триста, ну, падає, збільшується. Середнє десь приблизно двісті. Відповідно, йде вимір, вже фактично доходить одинадцята година.
Бачимо, що е, сімсот, ми стартували від триста дев'яносто п'ять, зараз вже сімсот п'ятдесят, тобто ми наближаємося до позначки вісімсот кіловат годин, тобто десь в середньому виходить, що ми чотириста кіловат годин на даний момент зробили. Ну, до кінця ми це дивитися не будемо, ще раз повертаємося на початок. В дев'ятій годині ранку, коли світло виключили, триста дев'яносто чотири кіловат годин, дванадцятій дев'ятсот п'ятдесят. Різниця п'ятсот п'ятдесят шість виходить, і якщо дивитися мультиметром, тринадцять кома двадцять два. Як бачите, заряд. тринадцять і три показує інвертор фактично так само. Ну, якщо дивитися таблицю заряду літій-залізофосфатного акумулятора, то виходить у нас приблизно тринадцять і два, це є п'ятдесят відсотків. Ну і по наших розрахунках майже шістсот ватт він забрав при тисяча двісті, то виходить, ну так як він ще навіть і не повністю був заряджений, бо ми його заряджали зарядом тринадцять, чотирнадцять і два, відповідно, ну, половину заряду, можна сказати, що акумулятор досить непоганий. І тепер дивимося процес зарядки даного акумулятора. Як бачите, в дванадцятій годині запустилась зарядка. Я тут поставив певні таймери. Ну і протягом дванадцятої стартували. Зараз подивимося, коли в нас завершиться зарядка. Зарядка у нас завершиться, засвітиться зелена кнопка тоді, коли, е, потужність, е, навантаження саме на зарядку почне падати. Тобто зараз є шістсот, шістсот вісімнадцять, шістсот дванадцять, шістсот дев'ятнадцять. Коли вона почне падати, тоді засвітиться в нас зелена кнопка і, ну, він вже почне дозаряджати, але фактично основна, основний, основний процент заряду вже буде завершений. Як бачимо, година пройшла, він ще продовжує заряджатися. Я нагадую, що ми заряджаємо струмом сорок вісім. І у нас фактично зараз засвітилася зелена кнопочка чотирнадцять і два, як бачите, струм, напруга заряду. І починає падати, е, навантаження на зарядку, і протягом, як бачите, двадцяти п'яти — двадцяти семи хвилин вона вже ма-, падає практично до нуля. Отже, підводимо підсумки. Наш акумулятор, в принципі, відповідає своїм характеристикам сто ампер годин, тобто за три години роботи він розрядився при навантаженні двісті ватт, він розрядився практично там на шістсот ватт годин, тобто по двісті ватт годин, якраз так, як ми його і навантажували. Ну і відповідно зарядку теж він фактично за півтори години, менше, навіть за півтори години він вже перестав заряджатись, десь за годину засвітилося зеленим, чуть-чуть більше як за одну годину. Тому можна сказати, що і зарядка теж відповідає, і заряджає він так само, як би і мав. Незабаром планую отримати літій-залізофосфатний триста амперний акумулятор. Обов'язково проведу схожий тест, ну і по результатах запишу відео. Всім дякую за увагу, бажаю, щоб вам завжди було тепло, затишно і світло.